Добрий день. Спробую себе ще й в новому амплуа. Не просто буду розповідати, а хвалитись зараз, тому що тільки що приніс додому посилку, отриману з Полтави. Не знаю, чи це якийсь магазин букіністичний, чи це склад існуючий, який торгує через інтернет. Но факт той, що я замовив дуже багато книг, в руках їх ще не тримав, але дещо мені хочеться сказати, показати, чому я такі книги купую, і в якійсь мірі показати, що якщо моніторити інтернет-сайти з букіністичною літературою, то можна знайти багато цікавого по доступній ціні. Я зараз при вас відкрию. Взагалі покупка мені мала обійтись дуже дорого. Від банкротства мене врятувало те, що хтось сметанку зняв до мене ще з цього магазину, а вони книги не зняли з пропозиції. І багатьох уже не було з тих, які я хотів купити. Але те, що купив, думаю, теж буде вам цікаво побачити, так само, як мені приємно мати в своїй бібліотеці. Запаковано гарно. Ага. Тут ще плівку. Ну, потрошки. Так, перше, що потрапило до рук. Румі. Румі — поэма о скрытом смысле. Якось вона називається інакше взагалі-то. Хто такий Румі і що це за поема? Трішки мушу розказати. У мене вдома була така малюсенька книжечка Румі обдерта. Ну, по корінцю видно, що була, мабуть, французька обкладинка. Хто ж її здер, як не я? Притчі. Притчі ці заримовані, ну, класичним східним таким віршем в два рядки. Румі – це суфій. Причому вчитель. Так, в ісламі, так само, як і в християнстві, є дуже багато різних течій. Ну, в хорошому значенні, я навіть скажу, не критикуючи сект, різних братств. І суфізм – це такі собі люди з аскетично-філософським, містичним ухилом. Інколи їх називають дервішами, мандруючих монахів.
Але зараз вони існують і вважаються такою собі дуже цікавою, своєрідно мислячою групою людей в ісламі. Ідріс Шах, їхній лідер до недавнього часу відомий. Так от, навіть прихильником суфізму був Омар Хайям в свій час. А Румі – це вчитель, який організував <laughs> своє братство. І для того, щоб пояснити учням якісь таємниці духовні, свої уявлення містичні, світоглядні, а щоб їм було легше запам'ятати, він це зробив у вигляді поеми. Так з рифмою легше ж учити, чим просто якийсь сухий трактат. Ну, і це, звичайно, скорочене видання, радянське вісімдесят шостого року, «Ізбрані притчі» називається. З шести частин, це, мабуть, десь на перській мові двохтомник грубячий цієї поеми «О скритом смислі» Румі. Його, мабуть, багато хто чув. Сама відома притча – це те, що з Індії привели слона, і власник показував його в темному хліві за великі гроші. І от прийшло четверо чоловік подивитись на цю диковинку, ніколи в житті слона не бачили, зайшли в темне приміщення, побули там, вийшли і стали між собою сваритись. Що таке слон? Один каже, слон – це труба, другий каже, слон – це колона, третій каже, слон схожий на диван, а четвертий каже, ні, слон схожий на віяло. Справа в тому, що, зайшовши в цей темний хлів, вони кожен намацали щось своє. Один потримався за вухо і думав, що слон – це віяло, один торкнувся спини і зрозумів, що слон схожий на диван, хтось потримався за ногу і йому здалося, що слон – це колона, а хтось <laughs> побачив хобот і думав, що слон – це труба. І коли вони вийшли, вони між собою спорили, по суті, кожен був правим. Але вони чомусь згоди не могли дійти. І знаєте, це суть нашого життя людського. Навіть на каналі, коли ми тут начебто однодумці зібрались і починаємо десь там давати поради Юрію, господарю каналу, що треба палити, що не треба, щоб нести додому, що не нести. По суті, ми, ми всі праві. Ми всі праві, просто кожен по-своєму, кожен бачить лише свій шматочок істини, аби не переходити е, якісь рамки <laughs> пристойності і емоцій, і все буде добре. Всі ми праві, так в житті завжди. Е, ми не бачимо повної істини. Кожен носій лише якогось її шматочка. Цьому вчив і Румі. Якось так глибше дивитись на світ. Звисока, щоб картина була видима в цілому. Відійти, грубо кажучи, навіть від живописного полотна. Відійти, і тоді ми бачимо, що зображено. А коли вткнутись носом, ми бачимо лише якісь мазки, полоски, плямки.
Ось нехай буде в мене і Румі, поставлю його на поличку з притчами або десь до східної філософської літератури. До речі, надзвичайно великий вплив суфіїв на наш західний світ, ми навіть не здогадуємось. Я недавно читав інтерв'ю з письменником і перекладачем Володимиром, щоб не обманути вас, Макушевичем, здається. Так от, він говорить, що коли Мігель де Сервантес сидів в алжирській в'язниці, він десь там п'ять років сидів, він так просякнув оцим східним впливом і суфізмом, що коли почав писати великий свій роман про Дон Кіхота, це, по суті, теж суфійська притча, і навіть образ боротьби з вітряними млинами – це суфійський образ. І, по суті, Дон Кіхот – це ніхто інший, як такий собі Ходжа Насреддін у вигляді такого дивакуватого лицаря. Ну, цю тему розвивати не буду, тому що це я з чужих слів просто повторю. Наступна книга «Повісті о мудрості истинной и мнимой». Ось такий вона має вигляд. Це Джатаки. Перевод з Палі. Це теж тако, таке свого роду дуже давні оповідки, притчі, казки, вислови, бувальщини, анекдоти, життя людей, тварин, розбійників, священників, кого завгодно. Така давня індійська, якщо палі, література, яка дожила до нашого часу, і, думаю, і по цей день має якесь повчальне значення. Хай будуть і джатаки у мене на поличці з філософською літературою. Наступне. О, і по дизайну навіть, по дизайну схоже, наче е, якась пачечка перев'язана мотузком. Це переписка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Австрійський поет Райнер Марія Рільке, Борис Пастернак і Марина Цвітаєва. Вони були знайомі по листуванню. Ага, тут навіть такий цікавий дизайнерський хід. Рільке з автографом, Пастернак, Цвітаєва, листи їхні. І далі пішов уже, звичайно, текст. Може, ще й фотографії є. Не бачу. Переписка трьох поетів. Вона мені цікава, тому що я все більше і більше цікавлюсь Рільке. Мені хотілося придбати «Часослов», його збірник. Було пропозиція два грубезних томи Рільке, але їх вже розкупили. От, от що лишилась переписка. Ну нічого, це мене теж радує. Десь піде на поличку мемуаристики, мабуть, швидше.
Мореплаватели солнечного восхода. Важко прочитати автора. Терангі Хірол. А ні, Хіроа. Терангі Хіроа. Це полінезійська відповідь Туру Хейердалу. Про Тура Хейердала чули всі, оця подорож на Контікі, на Ра, де він експериментально пробував довести, як розселялось людство по земній кулі, що з Північної Америки, чи ні, з Південної, е, древні жителі на своїх якихось утлих човнах, але могли допливти до Полінезії і там заселили ці острови. Так от, Рангі Хіроа – це новозеландець, е, маорі, який дуже добре знав полінезійський фольклор, всі ці передання, і він вважає, що все відбувалось навпаки. З Полінезії ці древні мореплавателі полінезійські допливли до Південної Америки і десь там щось і позаселяли. Е, як було насправді, я ще не знаю. Це, до речі, географ Гіз. Е, ось така симпатична книжка з фотографіями, багато якогось фактичного матеріалу і етнографічного. І навіть карта є. Ага. Ну, не буду показувати, бо ще порву зараз. І буду мати порвату книжку. В ідеальному стані, хоча п'ятдесят дев'ятий рік. Ну, хтось, не знаю, не читав, а ще якийсь штамп є букіністичного магазину. Піде на поличку <laughs> з мандрами. Я з віком стаю таким мандрівником диванним, і в цьому є маленький, але плюс. Але про це поговоримо пізніше. Чому мені подобається мандрувати саме з такою літературою Географ Гіз п'ятдесятих, максимум шістдесятих, ну вже максимум сімдесятих років. Ви вже, мабуть, здогадались, тому що світ тоді був своїм обличчям, а не такий глобалізований, як зараз. Я навіть в дитинстві пам'ятаю, на літні канікули мене відвозили за сто п'ятдесят кілометрів від Рівного, і я вже потрапляв наче в іншу країну, настільки Україна була різна. Все, в магазині зовсім інші товари, хліб з іншим смаком, е- якісь там коржики з іншим смаком, люди інакші, інакше розмовляють, інакше вдягаються, інші звичаї. Це сто п'ятдесят кілометрів, якесь Житомирське Полісся. І тут е, ми наче західняки, хоча теж близько від Полісся, але ну, люди дуже відрізнялись. Причому то було село ще з таким етнічним корінням польським. Бабуся в мене Целістина, <laughs> по імені Целістина Йосипівна Дермановська, теж з цікавого характеру і натури.
А зараз, мені здається, куди в Україну не приїдь, там один той самий, не знаю, майонез, кетчуп, торчин в магазинах, все те саме, таке враження, що не виїжджав з, з рідного села. Е, і, і з усім світом приблизно так. З усім світом. Один той самий одяг, одні ті самі айфони в руках, одні ті самі ресторани і кав'ярні, якісь брендові, і водять тебе якимись затоптами туристичними, нікому не цікавими стежками. А раніше світ був дивовижний. І я мандрую не по сучасному, а по тому, з допомогою своєї там полички відповідних книг. Так, це ще не все. Ох, малюсенька. Я щось думав, що вона велика, стилізована. Цвітет мейхуа. Така, ух ти, ще й з золотим обрізом, із ляссе. На форзаці летять два гуся. Це поезія Китаю в жанрі ци. Щоб показати малюнок. Переклади Басманова. Жанр ци – це вірш, в якому дозволяється використовувати строфи різної довжини. Я не знаю, якого віку ця література, бачу, якісь різні розділи є. Я люблю китайську поезію епохи Тан. Це десь сьоме-десяте століття. Лі Бо, Ван Вей, хто ще з самих відомих, і, і, і ще когось, бачите, і, і забув. Таки буває, мозок починає затинатися. Лі Бо, Ван Вей. І, і ще, і ще люблю, але забув. А, а тут, мабуть, мені менш відомі якісь автори, але почитаю. Тим більше, що книжечка приємна. Ду Фу, ось. Е, можливо, варто було б мені сказати про ціни. Я це упустив. сто гривень такий збірничок коштує поезії. сто гривень оця подорож. сто гривень листи Рільке Цвітаєвої. сто гривень Джатакі. сто тридцять гривень Румі. Є ось така маленька книжка поезії «Посвящення вам». Посвящається вам, це, ну, впізнали ми Булата Окуджаву. Мене привабило, що це вісімдесят восьмий рік, і тут було вказано, що вірші, які раніше ніколи не друкувались, і збірники не входили до вісімдесят восьмого року. І це не пісні, а поезія. Думаю, я її не знаю, з задоволенням почитаю. Булата Окуджаву я люблю і почитати, і послухати. шістдесят гривень.
Герман Гессе, Деміан, здається, вісімдесят. Ну, дехто її вважає майже настольною для себе. Це книга становлення. Здається, від десятирічного віку прослідковується життя людини до зрілості, становлення характеру, вже такими казенними словами скажу. Деміан, я не читав цю книгу, але, думаю, варто познайомитись. Герман Гессе – це безпрограшний варіант. Нехай буде. Це щось біля сімдесяти гривень. «Жизнь среди книг». Маркушевич. Піде на поличку книги про книги. Це про бібліофілів, про книголюбів така серія. Але сам Маркушевич, цікаво, що не просто книголюб, він ще й вчений математик. І тому його цікавило книговидавництво старе наукової літератури. І хоча він писав от «Счастье с книгами», «Судьбы книг», «Собиратели книг и книговеды», «Наша библиотека», «Обаяние первых изданий», «Счастье с книгами». Але є великий досить розділ «Книги і наука», тобто те, що йому вдалося знайти буквально ще з сімнадцятого століття, якісь такі наукові трактати, які він також старався побачити чи зібрати. Ну і «Жизнь среди книг», думаю, приємно проведу час. Ну, відразу видно, що це книга в японському стилі. Називається вона... Ух ти, як текст пішов колонкою. История книжного искусства. Монографии и очерки. Завадская. Японское искусство книги. седьмой-девятнадцатый века. Книга багато ілюстрована. Ух ти. І відповідає на питання, все-таки книга що? Це текст чи мистецтво? Це теж питання, здається, хтось в коментарях піднімав, що книга – це текст, а мистецтво – це живопис, це, не знаю, музика. Ні. Книговидавнича справа – це теж мистецтво. І хорошою книгою можна любуватись так само, як статуеткою чи вазою. Тому що книга може бути естетично приємна в руках і тактильно. До речі, ось ця книга, о, вона видана на папері Верже. Здається, так він називається. Я вже не буду зараз уточнювати. Це папір, який на просвіт виглядає, так наче він смугастий. Такий папір використовували посольства, міністерства для своєї якоїсь такої урочистої переписки. Книги з паперу Верже друкували рідше, е, тільки якісь такі унікальні видання. Ну, Японія чомусь мене цікавить, цікавила завжди і цікавить, хоча, ну, не знаю. Цвіти і птиці. Ось така ілюстрація з книги. Ну, тут є і невеличке, є зразки тексту. Е, Автор ще не випадковий. Е, Завадська, як же Євгенія, здається, її звати. Євгенія Завадська. Це дуже цікава жінка. Вона насправді китаїст. Але хто вивчає історію Китаю, ну просто не може не знати історію Кореї, історію Японії і, відповідно, мистецтво, тому що там все настільки пов'язано, що інколи дуже важко про що, в чомусь розібратись, не знаючи впливу, наприклад, в мистецтві Японії, не знаючи впливу Китаю, чи там навпаки. Завадська вважалась дуже хорошим китаїстом в радянський час, але, на жаль, вона була невиїзною, і її виганяли весь час з якихось закладів, де вона працювала, тому що вона підписала в свій час лист в шістдесят восьмому році проти введення радянських військ в Чехословакію. За це її переслідували. А уже після розвалу Радянського Союзу вона побувала в своєму улюбленому Китаї, була на Тайвані, і їй Тайвань так сподобався, що вона навіть там жила в якийсь час в жіночому монастирі і прийняла рішення. Своє життя, вже вона була старенька, завершити своє життя там, на Тайвані. Але захворіла онкологічно дуже важко, мучилась і, може, щоб здешевити лікування, повернулась назад уже в Росію, де й померла. Така її заповітна мрія не збулась – померти в своєму улюбленому Китаї. А книга «Японське искусство книги» п'ятсот гривень обійшлась мені, але, я думаю, буде мені приємна і цікава. Ну і наостанок, так воно і вийшло, як я думав, показати в кінці. Це невеличка книжка, але унікальна. У мене, може, десь і десяток не набереться книг, виданих в двадцяті роки. А ця видана в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому.
Библиотека иностранной литературы. Перевод з англійського Сметанкович. Є якісь штампи, потім їх роздивлюсь. Це «Клуб изобретательных людей» Честертона. Ось тут знизу не буде, мабуть, видно, що це двадцять четвертий рік. Не буде, бо ж якось темнувато в хаті. Це збірник детективних оповідань. Ох, як хтось неакуратно через текст написав. Ну, може, це хтось зробив таку зана- заначку, чи, чи, як сказати, мітку, щоб потім довести, що це його, якщо вкрадуть, мабуть, бо щось там написано про приватну бібліотеку. Це збірник детективних оповідань. В радянський час вони начебто і не друкувались. Всі знають оповідання про Патера Брауна. Я десь чув таку легенду, що Честертон е- друкувався у вигляді детективних оповідань завдяки редактору журналу «Наука і життя». Він любив ці оповідання, і він їх через свій журнал потрошки так якби просовував. І коли їх там вже надрукувала редакція багато, в перекладах, перекладах Наталії Трауберг, досить цікава жінка, то почали видавати збірниками. А так недолюблювали Честертона через його специфічні там погляди, навіть такі релігійні. Література його, по суті, це література християнська. Ну, буде цікаво, по-перше, почитати детективні оповідання, які я не знаю. По-друге, Честертона, якого люблю. По-третє, мати книжку двадцять четвертого року. двісті п'ятдесят гривень. Але не знаю, скільки таких книг збереглось до нашого часу. Щось дуже багато тут всіляких маргіналій і в тексті, і на форзацах. Це ще цікавіше. Ось така історія. На, на жаль, багато книг, яких я хотів, не зміг купити, тому що вони, я вже говорив, продані, а на сайті висіли. Але зайти в сучасну книгарню і за всі ці книги довелося б лишити, не знаю, в три-чотири рази більшу суму. Ну, нехай вже і в українських перекладах, хоча багато чого і немає. І не знаю, коли вийде і в якому стані воно буде. І радянські книжки, ці, той самий Румі, звичайно, прикро читати якісь такі всі скорочені варіанти. Чомусь редактори, перекладачі вважали себе розумнішими за читачів. І ось це вам треба знати, а це не треба знати, це, це я упущу. Це прикро. Навіть ось там у мене стоїть В тридцяти томах Чехов. Це академічне видання, наукове академічне видання, там п'ятсот купюр в листах Чехова, десять томів листів, по суті, в кожному томі п'ятдесят якихось вирізок, купюр, те, що вважали не можна читачу донести. Наукове видання в такому стані було в Радянському Союзі. І той же Володимир Макушевич, перекладач, про якого я говорив, він раніше е, працював із Б В Л, робив для них переклади і для літературних пам'ятників. І він говорить, що читачі не знали, на щастя, але навіть Б В Л і літературні пам'ятники друкували твори часом з скороченнями. Про це навіть не вказували, що ці твори з скороченнями. Ось така була ситуація прикра. Я не знаю, коли Румі на українській мові видали повністю, тому збираю от на російській те, що можу. Не бачу ні в чому в цьому нічого е- злочинного. Ось така ситуація. Буду ці книги оприділяти <laughs> по поличках, де вони тепер будуть жити. Вже в нетерпінні знаходжусь, тому що моє улюблене заняття – це все-таки поритись в книгах, оприділити їм місце, побачити лишній раз, що є. Ну і вам бажаю теж хороших, приємних е- знахідок. До наступних зустрічей.